Поки всі говорять про безбар'єрність в Рівному, її не дуже помітно. Такого висновку можна дійти з експерименту, що провели в місті. Учасники заходу на кріслах колісних вирушили по Соборній, аби перевірити мобільність на головній артерії міста. І першою перепоною стали тротуари, з яких з'їхати самостійно надзвичайно важко.
Ми з вами від кооперативного так сюди спустилися, скільки тут, мабуть, метрів 500, да, є? То два рази я не могла з'їхати з бровки, ну, двічі вже. Тобто вже можна говорити, що вже є бар'єри.
У закладах харчування теж є проблеми з доступністю для людей з інвалідністю. Та здивування в учасників експерименту викликала інша будівля – департамент соціальної політики. Туди на кріслі колісному потрапити неможливо.
Я, до речі, дуже здивований, що саме цей заклад і не має доступності. Він був би в першу чергу повинен бути доступним. Що до нас потрапити не можна.
Ну так, у нас, на жаль, немає доступності до нашого приміщення, оскільки там дуже вузькі двері, і в разі, якщо створювати пандус, то, відповідно, інші не зможуть заходити і буде спричиняти незручності для інших. Тому дійсно у нас є кнопка виклику, є адміністратори, і в разі потреби вони виходять і надають послуги.
Далі учасники експерименту відправилися до Рівненської міської ради. Першим викликом стало знайти шлях до неї, адже на головному вході сходи. Табличок зі стрілками для інформування населення, де ж можна проїхати на кріслі колісному, немає. А перед самим входом у міську раду відсутнє пониження. І знову потрібно шукати, де ж заїхати. Плюсом була платформа, за допомогою якої можна дістатися до входу.
Підійшов до підіймальної платформи, побачив там кнопку виклику персоналу, натиснув на неї, до мене вийшов працівник охорони і почала взаємодія. Я попросив, щоб він допоміг піднятися, він почав підказувати.
Та з платформою теж не все гаразд. Пані Анастасія не змогла відразу потрапити у міську раду, бо механізм перестав належно працювати.
Вже проблема, не працює. Дощ, батарейки, не знаю. Стою, чекаю.
Врешті, почекавши деякий час під дощем, Анастасії все ж вдалося потрапити всередину будівлі. У приміщенні Рівнеради теж є недоліки. Аби потрапити до вбиральні, людині на кріслі колісному потрібно подолати дві сходини. Самостійно це неможливо, та й за допомогою охоронців проблематично.
Відповідно, хотілося б, щоб так само тут була ця підіймальна платформа, ось, щоб не охорона підіймала, бо зараз, коли мене підіймали, то так само, коли, щоб знати, як взяти крісло колісне, його не зламати, треба Вміти.
Сама ж вбиральня облаштована для людей з інвалідністю. Є деякі недоліки, однак їх доопрацьовують.
Туалет дійсно вразив, він просторий, двері широкі, порогу немає, досить обладнаний, там ось залишилось дообладнати це кнопочку виклику персоналу, повісити гачечок для одягу. А так в цілому він вже, можна сказати, ну, майже готовий.
І поки міська рада підписує меморандуми, аби приватні підприємці робили свої заклади безбар'єрними, самі ж не можуть показати хороший приклад, хоч і зазначають, що працюють в цьому напрямку.
Саме перший проєкт він був з'єднував, це, мабуть, зовнішній ліфт. Насправді це дуже дорого і це не підйом для того, щоб піднятися повністю туди наверх і вже по всіх собі поверхах проїхати. Але ми сперлися на те, що зробити тут інклюзію. Перше це, потім підйомник, так само і в свою чергу забезпечити вже в майбутньому, другий етап це буде безпосередньо зробити space для того, щоб люди могли собі приїжджати.
Коли і чи взагалі зроблять такий простір в міськраді, поки невідомо. Проте краще б влада міста задумалася б над створенням чогось подібного в департаменті соцполітики, де ні пандуса, ані іншого приміщення для маломобільних осіб немає. Це все ж краще та корисніше, ніж туалет в центрі міста за 3 мільйони. До слова, перевірку з мобільності в Рівному проводять не вперше і не востаннє. Головна мета таких заходів – дослідити місто на безбар'єрність і показати недоліки, які потрібно виправляти, а їх чимало. Владислав Стецюк, Олег Шаламай, новини Рівного.